Сьогодні показуємо ще один об'єкт, реалізований командою Prolisok. Встановлено лінії годування з годівницями Кодав на 12 секцій, а також поїння з ніпелями, каплевловлювачами і лебідкою. Систему можна легко піднімати та опускати вручну. Це зручно та важливо, коли потрібно прибрати чи продезінфікувати приміщення. Також хочемо показати вам, як працює моторедуктор на лінії кормління. Він приводить у рух шнекову або ланцюгову систему, яка транспортує корм уздовж лінії годівниць. У кінці вимикач, який зупиняє мотор, коли все заповнено, запобігаючи перевантаженню. Завдяки цьому автоматизується процес і підвищується продуктивність на птахофермах. Адже команда Prolisok не просто постачає обладнання, ми запускаємо цілу систему, яка працює чітко та за всіма стандартами якості, підтримуючи вас на кожному етапі. Для індивідуальної консультації звертайтеся до наших менеджерів за телефоном у описі.